Так, друзі, привіт! Будемо далі розглядати книги. Ось, будь ласка, Гаррі Поттера ще на смітнику не знаходив ні разу. Ну, завжди буває перший раз. Ось таке росменовське видання, дві книги. Це «Тайна кімната» і «Узник Азкабана». дві тисячі шостий рік, Росмен. Не знаю, чи це і були що то ж підробки різні, не знаю, чи це оригінальне видання, чи підробка. Це тро-, ця книга трохи ширша, ця трохи така, формат якийсь трошки зменшений. Або навпаки, ця нормального формату, а ця трохи збільшена. Ні, здається, оця просто трошки менша. Не знаю, з якої причини. Ну, Гаррі Поттер відкрив свій смітниковий сезон. Ось так. Ось так. Далі дивимось. Світлі танці минулого. Юрій Щербак. Ось так. Про що це? В нову книгу. Так. Так, людина-труженик і так далі. Отак. Так, дозорні западних рубежей. Це щось про погра-, пограничні війська радянські. Так. Угу. Вербичка не плакуча. Книга друга. Ой. Була книга й перша. Переклад з російської. Івушка плакуча. Попадалась мені вона. Ну, не в такому виданні. І це книга друга, а сімдесят дев'ятий рік. Так. Так, всім бажаю. Ось люди, залишайтесь людьми. Всім бажаю в любий, в любому випадку залишатись людьми. Ось так. Григорій Полянкер. Ну, може, я ж кажу, неправильно ставлю наголос, вибачте, друзі. От, вам, якщо якісь книги потрібні, будь ласка, в описі до каналу є номер телефону. Звертайтесь. Так. Дорога честі. Ось такий ось підпис на пам'ять Миколі. Дорога честі. Так. Так, Чевелихін пам'ять. Ну, по Чевелихін мені попадався.
Що сюди входить, я щось не бачу. Роман Есе. Так. Також різний, різний папір використовувався. Мав бути такий, а весь інший вкрали. <laughs> Замінили ось такий. Далі. Троє і дівчина. Ось так. Євгеніуш Паукшта. Господи. Польський письменник. вісімдесят перший рік. Видавництво «Молодь». Не попадався мені. Заберу я цього Паукшту, хай буде. Так, ось дивіться, була така серія «Бібліотека радянського роману». І недавно я розказував, що на книги зустрічаю то чашку, то пательню, сковорідку поставлять, то казан. Це, похоже, був якийсь маленький казанок, друзі. Бачите, такий по об'єму. Ну, чугунець такий якраз. Так. Книга третя. До речі, в такому не попадалось мені ні разу. п'ятдесят сьомий рік. Ілюстрації тут. Друга частина. Ну, книга вже розпадається. Відомий персонаж відразу, відразу видно, що це він. Так. З даної книги. Забув, як його звати. От на імена в мене не дуже, друзі. Так. Пам'ять працює. Так, три, чотири. Це друга частина. Так, біологія тварин. Заберу обов'язково. Підручник дев'яносто перший рік. Цікаво, в гарному стані, до речі. Підручник у гарному ще стані. Не порваний, не пописаний, хай буде. Так. Далі. Помпадури і помпадурші, це часта знахідка. Знову книжковий клуб. Якийсь трилер, мабуть. Так. О, оце, оце знахідка. Такого видання не бачив навіть ще, друзі. Дивіться. Хм-хм. Дитяча література і Карлсон. Віталію в день. Бачите, так цікаво. Віталію дитина писала. Е, Віталію і українська в день рождения. <laughs> Тут уже от Сергія.
Ой-ой-ой, щось тут уже не хватає. Ага, це щось звідкись, мабуть, звідси. Ой, шкода, що так вона трошки постраждала. Це тут у нас зміст і, і останні, остання сторінка. Шкода. Бачите, також з, ну, ілюстрації, здається, такі класичні. Не попадалось таке видання. вісімдесят перший рік. На жаль, з втратами. Дивіться, який корінець цікавий. На жаль, втратами. Далі дивимось. Якась підмочена книга велика. На безім'янній висоті. Ну, попадалась мені вона багато разів. Так. Вадим Піунов. Без права на помилування. Роман. Радянський письменник. Так, дивимось. Ось таке видання «Знаменосце» Гончара. Е, російськомовне. сімдесятий рік. Ось так. Ну, у мене є, і два рази я продавав дану книгу, але українською. Так. Томас Вулф. Домой возврата нет. Є в мене така книга, роман, правда. Тираж, мабуть, великий. триста тисяч, так, великий тираж. Дуже якісний папір, дуже. Дуже якісний у даної книги. Так, далі якісь дитячі. Угу. English. дві тисячі другий рік. Ось так. Ось такий підручник. Далі. Дивіться, які всі домашні завдання, дев'ятий клас. Хто вчився в школі, мріяв мати такі домашні завдання, щоб нічого не робити, а переписав, пішов гратись. Так. Ось так. Далі Дюма. Луїза Сан-Фелічі, перший том. дев'яносто перший рік. Ну, Дюма дуже багато випускали, наштампували цілу кучу. Так, Маршак, мемуари. Так, якісь ось такі тут вивалилися. Ой, такі ось якісь дитячі е, книги, біологія. Ось зовсім для маленьких книжечки. Так, це що таке? Минуле не минає. Віра Єніна. Цікаво.
Роман. Перший раз чую. Ну, якась радянська проза така. Жіноча. Так. КСК Достоєвський, так. І таке далі. Юрій Шовкопляс. Людина живе двічі. Ніч проти понеділка. Також якась воєнна проза. Так. Ой-ой-ой. Скрипить, рипить штатив. Зараз ще впаде. Так. Бачите, попередня книга одне одному противорічать. Людина живе двічі, всього одна жизнь. Отак. Повість. Так, Задонський. Денис Давидов. Молода гвардія, шістдесят другий рік. шістдесят другий рік. Історична книга друга. Ага, два. А один нема. Чи декабристи, чи хто це такий? Щось не пам'ятаю. Давидов. Чи Лермонтова друг, щось, щось таке в мене воно крутиться. Ну, ілюстрації цікаві. Напишіть, друзі, бо я помиляюсь, мабуть, як завжди. Так. Далі. Попадалась така книга. Джексон лишається в Росії. Свірідов. Роман. Якийсь про боксерів щось. А можливо, якийсь детективний, не знаю. Ось така серія. Так. Так, Іван Мелеш, Мінський напрямок. Так, Пушкін в КС. Поєдинок, Новак.
Не знаю, потрібно подивитися. Не попадалась мені, здається, така книга. Так, далі дивимось, що тут ще є. Так, Драйзера. Ну, це попадалось дуже часто. Так, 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 достаємо, що тут у нас. Ага, Побіжденний Карабас. Ось так. Казки про дерев'яного чоловічка, якого ми всі знаємо. Друга тайна золотого ключика, нові пригоди. Не Карабас. Буратіно і Пінокіо. Ось все в одній книжечці. Ось так. Так, так, так. Так, тьот, тітка дяді Федора, ух ти. Ось так, повість казка. Так. Джон Харт. Книжковий клуб. І математика, другий клас, уже, уже яка дві тисячі десятий рік. Списана десь уже з школи, або хтось трошки забув здати, як це буває. Дев'ятий клас англійська, е, ага, німецька мова, вибачте, німецька мова, бо я так взяв, дивлюсь в одну сторону, а кажу друге, так. І ось такі ось дитячі книжечки, ну, не цікаві. Не цікаві вони, порвані вже. Так. Ось так. Ось такі ось книги. Ще ось дивіться, мультказка така. І супер зачіска. Ось так, друзі. На цьому все. Книги закінчились. На все добре. До нових зустрічей.